Залишалися у напівзруйнованій громаді, щоб рятувати від пожеж будинки односельців. Добровільна пожежна охорона самоорганізувалася у Шевченківській територіальній громаді на Миколаївщині навесні 22-го року. Тоді громада, що межує з Херсонщиною, частково опинилась в окупації, а решта сіл піддавались нищівним обстрілам з боку ворожих військ. Це спричиняло велику кількість пожеж, і щоб врятувати майно людей, місцеві чоловіки згуртувались та почали гасити полум'я, відновлювати світло і зв'язок. І це була лише маленька часточка того, що робили під обстрілами для односельців, які не поїхали із дому. Як тоді не дали вигоріти рідним селам та де зараз ці герої, дізнавалась наша колега Наталя Якобсон-Белібова.
У перші дні, коли села Шевченківської громади ворог почав обстрілювати, більшість людей виїхали. Вивіз свою родину і Олександр. Однак сам повернувся до селища, щоб доглядати за будинком. І так вчинили ще кілька його сусідів та приятелів.
Перша пожежа – це горів будинок. І ми просто стояли і нічого не могли зробити. Просто дивилися, як догорає майно людей.
Тоді ж ворог вдарив по сусідньому селу Промінь і влучив у відділення пожежної охорони. Під завалами опинилася вся техніка рятувальників. Вціліла пожежна автівка, і її почали використовувати в роботі.
Мы знали, что машина стоит там на месте. Просто когда хлопцы мы прибегли туда, там получается, что завалена была одна стена на машину. Ну, чуть-чуть откопали, потом завели машину и выдернули оттуда, и выехали. Ну, так и начали тушить первое время. А потом уже машину передали сюда Шевченко.
Щоб була вода заправляти пожежний автомобіль, чоловіки з добровільної пожежної охорони дбали про роботу водонапірної вежі і водомережі. За потреби лагодили, а також трохи модернізували башту.
Були пожари, крана не було на башні, воду треба було десь брати. То вирішили вирізати в башні, варити кран, щоб набирати воду на пожарку. Ну і так з хлопцями зробили добре діло. Набирали воду і тушили пожари.
Однак без світла водонапірна вежа не наповнювалася водою. За тим, щоб електрика була безперебійно, стежив Костянтин. На початку повномасштабного вторгнення він працював у енергетичній компанії.
Через обстріли із восьми трансформаторів, які знаходяться в селі Шевченково, було шість пошкоджено, залишилось тільки два. Ну, якби десь трансформатори, десь лінії. Тобто ми відновлювали з цих двох трансформаторів, заживлювали все село по можливості. Матеріали якби брались уже ті, які, скажімо так, уже не такі були необхідні тут на інших лініях.
Інколи доводилось латати лінії в одному й тому ж місці по кілька разів. Ворог бив прицільно і навмисно. Також Костянтин відновлював мобільний зв'язок та інтернет, що було важливо не тільки для місцевих, а й для військових.
Не то, що латать, прокладувались окремі лінії. Тобто ми по полю кидали провода, намагались їх заховувати, щоб не було так само видно з дронів.
Ну і відновлювати, відповідно, щоб можна було нам з рідними зв'язатися, щось передати моєму керівництву.
Гасили не лише домівки односельців, намагались рятувати і врожай, що того року так і залишився незібраним на полях. Під час одного такого виїзду Олександр отримав контузію, бо ворог почав гатити повторно.
Прильот був під пожарну машину, якраз, ну, де я там говорю, хлопці поїхали обідати, а я говорю, давайте я остануся там, ну, щось підремонтую. І якраз два приходи міномет. І так контузило, ну, слава Богу, обошлось без последствий.
Окрім іншого, члени добровільної пожежної охорони несли варту у Шевченковому. Попри небезпеку обстрілів, виходили на патрулювання, бо ворог стояв за кілька кілометрів за Посад Покровським.
Оскільки біля нас проходить траса на Миколаїв, з Херсона на Миколаїв, ми патрулювали цю трасу, також під'їзні польові дороги, дивилися на переміщення техніки, ну і таким способом допомагали Збройним силам.
До повномасштабного вторгнення у Шевченковому проживало близько 2,5 тисяч людей, однак згодом їх залишалось менше 350, і всіх треба було забезпечити продуктами та водою.
Ми займалися гуманітарними питаннями стосовно, ну, довозу гуманітарної допомоги, евакуації людей.
Василь до повномасштабного вторгнення росіян займався вирощуванням зернових та овочів. Однак на 3 роки про аграрну справу довелось забути. Спочатку врятував рідне село від пожеж і розрухи, а згодом пішов до українського війська.
А потім, коли вже почали обстрілювати село, то прийшлось вивезти і сім'ю звідси, і людей вивозив, і поранених, і сім'ї вивозили. У мене бус, то багато людей не боялись сюди їздити. Просили, що можеш приїхати забрати. Кажу, да, можу приїхати забрати. І оце з города приїжджав, вивозив людей, дітей, тварин, ну, багато евакуйовували. А сюди везли, так само боялись сюди їхати в село, бо обстрілювали. І ми так по часам тут дзвонимо, не обстрілюють, не обстрілюють. Ми так раз залетіли, гуманітарку якусь привезли.
Нині Василь, комісований з армії, знову вирощує овочі та збіжжя, а 13 людей з тих, які в 22-му році об'єднались у добровільний пожежний загін, увійшли до складу місцевої пожежної охорони. Вони пройшли відповідне навчання і зараз порятунок людей та майна став для них покликанням і професійним обов'язком. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.